Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, двадцять перша глава, з п'ятнадцятого по двадцять п'ятий вірш. Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Так, Господи, відрікає той йому, ти знаєш, що люблю тебе. Тож мовить йому: паси мої ягнята. І знову друге каже до нього: Симоне Йонин, чи любиш мене? Так, Господи, відвічає йому, ти знаєш, що люблю тебе. І мовить йому: паси мої вівці. І втретє йому каже: Симоне Йонин, чи любиш ти мене? І засмутився Петро аж утретє, що його питає, чи любиш мене? Той каже йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що тебе люблю. І каже йому Ісус: паси мої вівці. Істинно, істинно говорю тобі, коли ти був молодший, то підперезувся сам і ходив, куди сам забажав. А як постарієшся, то руки свої простягнеш і підпереже тебе інший, та й поведе, куди ти не схочеш. Сказав же він це, вказуючи, якою то смертю прославить Бога. І, промовивши те, сказав йому Ісус: Іди за мною. І, обернувшись, бачить Петро, що за ним іде учень, що його любив Ісус, і що під час вечері схилився йому на груди та й запитав: Господи, хто той, що тебе зрадить? Тож, побачивши його, Петро каже Ісусові: Господи, а це що? Якщо хочу, відрікає йому Ісус, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло? Ти йди за мною. Отож розповсюдилась чутка серед братів, мовляв, не мре отой учень, та не сказав йому Ісус, що не вмре. Лише так, якщо я хочу, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло? Це той учень, який оте свідчить і який оте написав, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато ще іншого, що сподіяв Ісус, та якби оте все поодинці записати, то, гадаю, самий світ не змістив, не змістив би написаних книг. Амінь.
Бачимо в цьому уривку Євангелії від Йоана, Ісус тричі питається Петра, чи його любить. Три рази, бо так само і тричі Петро зрікся Ісуса перед обличчям небезпеки. Пет... Тепер же наш Господь відновлює Петра після падіння та доручає йому найважливішу місію свого намісника. Шлях до такої віднови є надзвичайно простим, але дуже вибагливим. Це любов. Саме любов зціляє рани і будує єдність з Богом, який сам є любов'ю. Перший раз Господь питає Петра, чи він його любить навіть більше, ніж інші учні. Каже: Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Це, напевно, пов'язано з тим, що раніше Петро сам стверджував щось подібного, мовляв, це всі інші могли би зректися Ісуса, але не він. Петро все, що було потім, ми добре пам'ятаємо. Цікаво, що тепер запорукою істинності та щирості відповідає Симон. Петро є вже не його власна впевненість в своїх силах, але сам Господь. Ти знаєш, Господи, що люблю тебе. Тобто він відповідає вже з такою великою покорою. Він знає, що Бог все знає, що Петро сам не знає, що він може зробити зараз цю хвилину, бо він дуже на себе багато покладався, але сьогодні він покладається на Бога. Якби, як, як могла би я відповісти, якби Ісус мене запитав щось подібне? Чи я би впевненістю сказала, покладаючись на себе, на кого я би поклалася більше? Господи, хочу Тебе сьогодні попросити, допоможи мені глибше Тебе пізнати, щоб Тебе більше любити і краще наслідувати Тебе. Амінь.